Усім привіт! Це ТОП-10 голів четвертого кола регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Починаємо! На 10-й позиції шайба Єгора Безуглого. Форвард елегантно в більшості переправляє снаряд в ворота харківського «Витязя». Це дебютний гол Єгора за Донбас. Богдан Саков ріже кут і неприємно дивує голкіпера «Витязя» Євгена Напненка. Гол форварда Дженералз на 9-й сходинці. Нападник Кривбаса Валентин Алексюк тікає від оборони «Витязя» і ставить ефектну гольову крапку. Це 8-ме місце. Віталій Лялька створює асистентський шедевр і допомагає Єгору Безуглому вдруге увійти до нашого топу. Красивий гол Донбаса в матчі з Кривбасом посідає сьомий щабель рейтингу. Найкращий бомбардир чемпіонату УХЛ Ілля Коренчук точно кидає після швидкого розіграшу у виконанні Кременчука в матчі з «Витязем». Комбінація настільки блискавична, що самого Іллі камера не встигла зафіксувати. Шоста сходинка рейтингу. Максим Разумов з Білого Барсу забиває Кременчуку. Білоцерківці не змогли відібрати очок в лідера чемпіонату, але знову створили проблеми одному з фаворитів турніру. П'яте місце хіт-параду. Найкращий бомбардир чемпіона країни Донбасу Євгеній Нікіфоров познущався над обороною і голкіпером Кривбаса і займає четверту позицію.
Капітан Кременчука Максим Слиш видає неймовірний пас між стійкою та щитком Олега Петрова і виводить Артема Гніденка на порожні ворота. Цей гол відкриває найкращу трійку нашого топу. Денис Кочетков вміє забивати всліпу. Форвард Донбаса знущається над Витязем та злітає на друге місце. Увага, увага! Ось вона, найкраща шайба четвертого кола. Її закинув форвард харківського Витязя Владислав Єфремов. Класний кидок з-під суперника в дальню дев'ятку.